Актуальність на даний момент велика, тому що кожного року, кожної весни, зокрема, ми стикаємося з великою кількістю сміття, яке в нас в місті звідкись виникає. Ну, ми знаємо, звідки воно виникає, тому що ми самі смітимо, самі люди смітять. Тому ми намагаємося, власне, виховувати культуру і почати прибирати з себе і долучати до себе людей. Дуже, дуже брудно у нас кожного року ми стикаємося з тою проблемою на берегах річок і в зонах, де відпочивають люди. Бистриця Надвірнянська і особливо Бистриця Солотвинська, де Німецьке озеро воно називається, здається. Отам дуже, дуже брудно, там дуже часто відпочивають люди і не завжди забирають за собою сміття. Дуже брудно в різноманітних парках, де так само сходяться люди, особливо літом, там різноманітні пікніки. От. Ну, так само ми стикнулися з проблемою того, що біля Калуша, особливо в лісах, є такі стихійні сміттєзвалища, де так само цього року будуть прибиратися. Тобто люди побачили, що одна людина там кинула, а значить, можна іншому кинути. Так само є досить велика проблема в нас по Івано-Франківську в Вовчинецьких горах, де просто немає тих урн, коли люди йдуть в гори так само відпочивати чи просто прогулятися, а там просто немає урн. І людям зазвичай просто важко донести це до села Вовчинець і викинути вже в самому селі.